Автор найдобрішої та наймудрішої казки "Маленький принц" Антуан де Сент-Екзюпері мав багато талантів. Він складав вірші, малював, грав на скрипці, був невтомним фантазером і вигадником. Пропоную послухати та прислухатись до вічних цитат з казкової повісті "Маленький принц". Любов – це коли нічого не соромно, нічого не страшно, розумієте? Коли тебе не підведуть, коли в тебе вірять. Розлука навчить тебе любити по-справжньому. Добре бачить лише серце. Найголовнішого очима не побачиш. Справжнє кохання починається там, де нічого не чекають взамін. Справжня любов безкінечна. Що більше віддаєш, тим більше отримуєш. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Життя навчило нас тому, що любов полягає не в тому, щоб не відривати один від одного очей, а в тому, щоб дивитися разом в одному напрямку. Але очі не бачать, шукати треба серцем. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Душі не старіють, вони або народжуються старими, або залишаються юними назавжди. Знаєш, чому гарна пустеля? Спитав маленький принц. Десь у ній ховаються джерела. Встав уранці, умився, привів себе до ладу і одразу ж упорядкуй свою планету. Я не повинен був тікати. За цими нелукавими хитрощами я повинен був відчути ніжність. Квіти такі непослідовні. А я ще був молодий, я ще не вмів любити. Нічого я тоді не розумів. Треба було судити не за словами, а за справами. Вона дарувала мені свій аромат, осявала моє життя, мов сонце. Дорослі дуже люблять цифри. Коли розповідаєш їм, що у тебе з'явився новий друг, вони ніколи не запитають про найголовніше. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, в які ігри він любить грати, чи колекціонує метеликів. Вони спитають, скільки йому років, скільки у нього братів, скільки заробляє його батько. І після цього уявляють, що вже знають людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору, вікна герань, а на даху голуби. Вони ніяк не можуть уявити собі цей будинок. Їм треба сказати, я бачив будинок за сто тисяч. І тоді вони вигукують, а, яка краса! Я боюсь стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім цифр.
Ми ті, хто розуміє, що таке життя. Ми, звичайно, сміємося над номерами і цифрами. Дорослі ніколи нічого не можуть збагнути самотужки, а діти втомлюються тлумачити їм очевидне. Діти повинні бути поблажливими до дорослих. Всі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Себе засуджувати куди важче, ніж інших. Серед людей також самотньо. Якщо йти постійно прямо, далеко не дійдеш. Ми навчилися літати в атмосфері, як птахи, купатися у воді, як риби. А зараз нам залишилося навчитися лише жити, як люди. У нашому світі все живе тяжіє до собі подібного. Квіти змішуються з іншими квітами, лебеді знайомі всі лебеді, і тільки люди замикаються на самоті. У місті не до людини. Людей немає, є функції – поштар, продавець, сусід, який заважає. Людиною дорожать лише в пустелі. Єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. Ти живеш у своїх вчинках, а не в тілі. Ти – це твої дії, і немає іншого тебе. Дружба – це перш за все примирення і велике духовне спілкування, всупереч нікчемним дрібницям. Якщо людина зрадила когось через тебе, не варто пов'язувати з нею життя. Рано чи пізно вона зрадить тебе через когось. У людей не вистачає часу, щоб що-небудь дізнаватися. Вони купують речі готовими у магазинах. Але ж немає таких торгівців, що продавали приятелів. І тому люди більше не мають друзів. Старих друзів швидко не створиш. Мій друг ніколи мені нічого не пояснював. Може, він думав, що я такий же, як він. Справжня любов безкінечна. Що більше віддаєш, тим більше отримуєш. У кожної людини свої зірки. Марнославні люди глухі до всього, окрім похвали. Сміх, як джерело в пустелі. Всі дороги ведуть до людей. Це дуже сумно, коли забувають друзів. Не кожен мав друга. Немає у світі досконалості. Слова тільки заважають розуміти один одного. Себе судити набагато важче, ніж інших. Якщо ти зумієш правильно судити себе, то ти справді мудрий. Навіщо брехати, коли тебе так легко викрити?
Хотів би я знати, навіщо зірки світяться. Напевне, для того, щоб рано чи пізно кожен зміг знову відшукати свою. Ніколи не треба слухати, що говорять квіти. Треба просто дивитися на них і дихати їхнім ароматом. Моя квітка напоїла пахощами всю мою планету, а я не вмів їй радіти. Мій лис нічим не відрізнявся від ста тисяч інших лисиць. Але я з ним подружився, і тепер він єдиний в цілому світі. Якщо хтось любить квітку, яка в єдиному екземплярі існує на мільйон мільйонів зірок, то йому досить просто дивитися на зірки, щоб бути щасливим. Він може сказати собі: десь там моя квітка. Якщо ти мене приручиш, моє життя немов сонцем освітиться. Твої кроки я буду відрізняти від тисячі інших. Почувши кроки людей, я завжди тікаю і ховаюсь. Та твоя хода покличе мене, мов музика, і я вийду зі своєї схованки. І ще, дивись, бачиш, он там у полях колоситься пшениця? Я не їм хліба, колосся мені не потрібне. Поля пшениці мені ні про що не говорять, і це сумно. А ти маєш золоте волосся. І як чудово буде, коли ти мене приручиш. Золота пшениця буде нагадувати мені про тебе. І я полюблю шелест колосся від вітру. Підписуйтесь, адже на цьому каналі тільки найкращі цитати. І добираю я їх з великою любов'ю.